Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз до вашої уваги точний місячний календар на грудень 2024 року. Я розповім про фази місяця, місячні дні та негативний період місяцю без курсу у грудні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, далі по днях. 1 грудня. Молодик у Стрільці. Пік у 8:21 ранку. Перший місячний день з 9:22. 2 грудня. Зростаючий місяць у Стрільці, а з 23 години у Козерозі. Другий та третій місячний день, який наступить з 10:38. Негативний період місяцю без курсу пройде з 17:49 по 23:09. 3 грудня. Зростаючий місяць у Козерозі. Третій та четвертий місячний день, який наступить з 11:36. 4 грудня. Зростаючий місяць у Козерозі. Четвертий та п'ятий місячний день, і він наступить з 12:15. 5 грудня. З 6:20 ранку зростаючий місяць у знаку Водолія. П'ятий та шостий місячний день з 12:38. Негативний період місяцю без курсу з 1:36 ночі по 6:21 ранку. 6 грудня. Зростаючий місяць у Водолії. Шостий та сьомий місячний день з 12:52. 7 грудня. З 11:50 зростаючий місяць у знаку Риб. Сьомий та восьмий місячний день, і він наступить з 13:02. Негативний період місяцю без курсу з 2:04 ночі по 11:49. 8 грудня. Перша чверть. Зростаючий місяць у Рибах. Восьмий та дев'ятий місячний день, і він наступить з 13:09. 9 грудня. Зростаючий місяць у Рибах, а з 15:38 у Овні. Дев'ятий та десятий місячний день, і він наступить з 13:16. Період місяцю без курсу пройде з 10:47 по 15:38. 10 грудня. Зростаючий місяць у Овні. Десятий та одинадцятий місячний день з 13:22. 11 грудня. Зростаючий місяць у знаку Овна, а з 17:55 у знаку Тільця. 11 та 12 місячний день, який наступить з 13:29. Негативний період місяцю без курсу з 0:16 по 17:55.
12 грудня. Зростаючий місяць у Тільці. 12 та 13 місячний день з 13:39. 13 грудня. Зростаючий місяць у знаку Тільця, а з 19:20 у знаку Близнюків. 13 та 14 місячний день, і він наступить з 13:54. Негативний період місяцю без курсу з 14:41 по 19:22. 14 грудня. Зростаючий місяць у Близнюках. 14 та 15 місячний день з 14:19. 15 грудня. Повня у знаку Близнюків. Її пік об 11 годині дня. 15 та 16 місячний день, який наступить з 15:02. Негативний період місяцю без курсу з 16:34 по 21:21. 16 грудня. Спадаючий місяць у Раці. 16 та 17 місячний день, і він почнеться з 16:08. 17 грудня. Спадаючий місяць у Раці. 17 та 18 місячний день, і він почнеться з 17:34. Негативний період місяцю без курсу пройде з 20:36 по 1:39 ночі 18 грудня. 18 грудня з 1:40 спадаючий місяць у знаку Лева. 18 та 19 місячний день, і він почнеться о 19:04. 19 грудня спадаючий місяць у знаку Лева. 19 та 20 місячний день, і він почнеться о 20:32. 20 грудня з 9:30 спадаючий місяць буде перебувати у знаку Діви. 20 та 21 місячний день, і він почнеться з 21:54. Негативний період місяцю без курсу з 7:22 по 9:37. 21 грудня спадаючий місяць у Діві. 21 та 22 місячний день з 23:13. 22 грудня, остання чверть, спадаючий місяць у Діві, а з 21 години ночі у Терезах. 22 місячний день весь день. Негативний період місяцю без курсу з 15:29 по 21:08. 23 грудня, спадаючий місяць у Терезах, 23 місячний день.
24 грудня спадаючий місяць у Терезах, 23 та 24 місячний день, і він почнеться з 1:43 ночі. Негативний період місяцю без курсу з 12:46 по 10:06 25 грудня. 25 грудня з 10 години ранку спадаючий місяць буде перебувати у знаку Скорпіона. 24 та 25 місячний день з 2:59 ночі. 26 грудня спадаючий місяць у Скорпіоні, 25 та 26 місячний день з 4:18. 27 грудня спадаючий місяць у Скорпіоні, а з 21:47 у знаку Стрільця. 26 та 27 місячний день з 5:40 ранку. Негативний період місяцю без курсу пройде з 16:26 по 21:47. 28 грудня спадаючий місяць у знаку Стрільця, 27 та 28 місячний день, який почнеться з 7:03. 29 грудня спадаючий місяць у Стрільці, 28 та 29 місячний день з 8:23. 30 грудня з 6:37 ранку спадаючий місяць буде перебувати у знаку Козоріга. 28, 29, вибачте, та 30 місячний день з 9:28. Негативний період місяцю без курсу з 1:36 ночі по 6:37 ранку. 31 грудня молодик у Козерозі, пік у 0:26. 30, перший та другий місячний день. Тож таким є місячний календар на грудень 2024 року для України.